Борис Моісеєв привіз до Черкас своє нове шоу-ревю «Десерт». Унікальні декорації та спецефекти, яскраві костюми від Юдашкіна та Моїсеївський прем'єр-балет вже оцінили глядачі Москви, Санкт-Петербургу, Білорусії, Америки, Італії та Канади. У рамках українських гастролей епатажний співак і танцівник побуває у чотирнадцяти містах країни. На черкаській сцені Борю зустрічали віддані поціновувачі його творчості. З огляду на ціну квитків зал був заповнений лише на шістдесят відсотків, однак грандіозному шоу це не завадило, розповідає Марина Лук'яненко.
Жанна Нат на концерті улюбленого виконавця не вперше. Регулярно шоу Бориса Моісеєва дівчина відвідує впродовж чотирьох років. У особистому активі прихильниці епатажного таланту концерти артиста у Харкові, Дніпропетровську та Черкасах. До останнього Жанна готувалася ретельно. Святкове вбрання, коштовне каміння та улюблені квіти Моісеєва.
Борис Моисеев восхищает меня с самого детства. Э, Я смотрю на его таланты и стараюсь достичь такого. Это очень мудрый творческий человек.
У подружжя Сіренків стаж відвідування зіркових шоу Моісеєва значно більший. Гастрольну діяльність мегазірки пара відслідковує десять років поспіль.
Завжди ходимо на його концерт, маємо фотографії з Борисом Моїсеєвим особисто.
Нам подобається в Борисі Моїсеєві його запальний характер, пісні таке. Ну, він надихає на веселе життя.
Для того, щоб побачити Бориса Моісеєва на власні очі, на концерт зірки прибули і сусіди черкаських фанів сміляни.
Он очень э, ответственный, э, такой честный и м, справедливый. Ну, вообще очень хороший человек.
Знімати шоу професійними телекамерами Борис заборонив. За неофіційними даними, співак не бажав напередодні грандіозного шоу у Києві розголосу сюрпризів, заздалегідь підготованих для глядачів. Черкаським прихильникам творчості Лускунчика моїсеївський десерт припав до смаку. Яскравий, епатажний та по-моїсеївськи солодкий. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.